Це дійсно споруда, яка буде служити дітям, яка буде служити дорослим, яка буде служити всім видам наших збірних. І жінки, і чоловіки, і кадети, юніори, молодіжка. Тут можуть займатися всі. Це не для вибраних, це для народу, для нас.
Наступним етапом, за словами Олександра Гереги, має бути зведення готелю та реабілітаційного центру. Тож незабаром у спорткомплексі можна буде проводити навчально-тренувальні збори національного рівня.
Ми зараз відкриваємо першу чергу. Чому? Бо на цьому місці є можливість зробити повноцінну спортивну базу. І зараз я звертаюсь до керівництва області і до керівництва міста, щоб ви нам допомогли в тому, щоб ми далі цей комплекс могли розвинути, щоб могли не тільки штангісти нашої області, не тільки збірна, а й приїхати з інших країн і потренуватися з нами, щоб ми могли обмінюватися досвідом, щоб нам було де зростати справжніх спортсменів.
Заручившись підтримкою однодумців, Олександр Герега планує збудувати ще не один спортивний клуб. На осінь компанія «Епіцентр» вже запланувала відкриття аналогічного спорткомплексу у Кам'янці-Подільському.
Україна будується не патріотичними гаслами, а патріотичними справами. Та робота, яку ви ведете, вона як той олімпійський вогонь від міста до міста, від району до району, від регіону, від області до області. І ми впевнені, що Україна доведе, що це спортивна держава номер один.
Якщо в нашій країні буде більше таких прикладів, які сьогодні ми бачимо, більш таких бізнесменів, людей, які дійсно не словом, а ділом роблять такі спортивні центри і допомагають виховувати здорову молодь, здорову націю.
За цей досить короткий період я другий раз на Хмельниччині. Я пообіцяв допомогти у будівництві стадіона. Зараз ми працюємо разом з головою обласної державної адміністрації щодо виділення грошей з фонду регіонального розвитку. Я думаю, що нам вдасться добитися виділення цих державних коштів, і стадіон тут в Хмельницькому буде побудований. І це буде ще наш спільний успіх. Ми тут проведемо ще не один захід світового рівня для того, щоб спорт в Україні розвивався, щоб ми були достойною, сильною, красивою спортивною нацією.
Спортивний комплекс площею близько 1000 квадратних метрів має найбільший в Україні зал з важкої атлетики. Він налічує 16 стаціонарних та один загальний поміст. Спортивна споруда має стати центром підготовки українських спортсменів. У новому спортивному клубі є два спеціально обладнаних тренажерних зали, тенісні корти, кімната для відпочинку, кафетерій, конференц-зал і системи індивідуальних комунікацій. Новий директор спортклубу «Епіцентр» Ігор Мацьоха каже, Нині клуб відповідає європейському рівню.
Тут зробили реконструкцію всієї будівлі, утеплили всі стіни, зробили нове обладнання тепло, також зробили кондиціювання, зробили пол, який відповідає світовим стандартам для заняття важкою атлетикою, також для заняття фітнесом, кросфітом. Це зробили резиною, залили повністю. Зробили там специфіка помостів, що дають гарантію 5 років. Вони говорили, що не б'ються ні штанги, ні бліни і тренуються спортсмени.
Самі ж атлети в захваті, кажуть, такого залу немає в жодній області.
3 місяці назад, коли я зайшов в цей зал, ну, я не думав, що тут так вийде, таке все гарне, тренажери, штанги. Ну, я в шоці, я такого залу ще не бачив в Україні. Я думаю, з цього залу має вийти не один олімпійський чемпіон, не один чемпіон світу, не один рекордсмен України, так же само чемпіонат світу.
Таких залов по всей Украине можно только на пальцах пересчитать. В основном это только Хмельницкая область. А когда я тренировался, таких залов не то чтобы не было, мы даже о таких залах и не мечтали. Поэтому зал на 16 профессиональных помостов, с 16 с профессиональными штангами, со столовой, с мини-гостиницей, со спортивным залом по фитнесу, это просто круто.
Відсьогодні кожен може відвідати тренажерний зал та зал важкої атлетики. Двері спорткомплексу «Епіцентр» відчинені усім, хто, як і спонсори оновленого комплексу, переконані – у здоровому тілі здоровий дух.